Всім привіт!
Всім привіт!
Я Віка, і ми живемо в Німеччині вже десять місяців, і нам є що сказати вам.
Я Вова. Так, ми живемо в місті Кельні. Тут близько мільйона населення, і ми будемо розповідати про плюси та мінуси.
А ви не забувайте підписатися і поставити вподобайку.
Перший плюс, про який ми хочемо розповісти, це дуже гарний громадський транспорт. В Кельні близько двохсот тридцяти станцій метро чи трамваю, та ще є станції авто, е, автобусів і станції міських електричок. Також автомобілі коштують тут недорого, але вони не сильно потрібні. Також квиток на громадський транспорт коштує всього три євро на дев'яносто хвилин, і ви можете їздити всі дев'яносто хвилин з пересадками та навіть в зворотньому русі. Білет на місяць коштує тридцять дев'ять євро, але якщо ви маєте Кьольн-пас.
Для мене великий плюс – це доброзичливі та вічливі люди, які оточують мене тут. Що я маю на увазі? Першим ділом, як ми приїхали в Німеччину, ми жили в німецькій родині, і вони нам максимально намагалися допомагати, хоча ми не розмовляли німецькою і англійською. І вони нам якось отак трішки щось показували і допомагали, брали нас з собою на пікніки, на якісь вечірки і просто грали з нами в якісь такі ігри, щоб ми з ними більше розмовляли. Друге, якщо ви заходите кудись до магазину або в якусь іншу структуру, з вами привітаються і потім ще побажають гарного дня. А якщо є якісь у вас близькі люди, то вони будуть завжди питати, як у вас справи і як ви себе почуваєте. Може, їм все рівно, звісно, але тут така культура. Всі питають, всі вітаються, і це додає плюсику до вашого настрою. Навіть якщо ви проснулися в поганому настрої, всі вічливі, всі добрі, і вам стає ліпше.
І так, ще один плюс – це оскільки місто Кельн є дуже інтернаціональним містом, тут є дуже багато студентів та людей, які приїздять сюди з інших міст всього світу. Тому вам не буде дискомфортно тут жити, навіть якщо ви не знаєте німецької мови. І ми дуже швидко адаптувалися до цього міста. Також в місті Кельні дуже розповсюджений велосипедний транспорт. Тут майже всі мають велосипед. Вони їздять куди завгодно на них. На роботу, за продуктами, з дітьми. Усюди є велосипед. А також це економніше та дуже добре для здоров'я.
Тепер приступаємо до мінусів. Що нас тут бентежить і що нам не подобається? Перше, дуже важливе, це бомжі та наркомани, яких тут просто дофіга. Знаєте, що вони всі знаходяться в центрі і там і живуть, і сплять на вулиці, і це вигля... картина, звичайно, не дуже гарна і не дуже красива, тому що нещодавно я поверталася десь о восьмій годині вечора додому, і просто людина, чоловік сидів і на лавочці коловся, і повз люди ходили, і я себе почувала недобре, тому що мені було, звісно, що страшно. Але, знаєте, тут така сторона з двох медалів, чому вони всі живуть в центрі. Тому що їх там годують і дають їм теплу одежу взимку. І ще оце ж соцорганізація приходить, їм дає теплі напої і за ними доглядають. І, знаєте, для мене це було, чесно кажучи, трішки шоково, тому що таку картину я ще не бачила ніколи. І таке ставлення до таких людей. Тобто він тут сидить, колиться, і потім ввечері приходять і дають йому ж ці наркотики, щоб вони просто були неагресивними до людей та не кидалися і не брали в них там якісь, наприклад, речі, вимагали. Тому що вони просто можуть іти по вулиці і дуже сильно голосно кричати, а ти не знаєш, що вони кричать, тому що вони розмовляють ще ж німецькою. Хочу сказати, що якщо ви від'їдете від центру буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, то таких людей ви майже не знайдете, тому що всі вони знаходяться в центрі. І ще хочу сказати, що і нещодавно я дізналася, що такі люди, ці навіть бомжі, безхатченки, у яких немає будинку, вони е, переїжджаючі. Тобто вони шукають тут краще місце, де їм буде взимку. Тобто літом вони їдуть всі до Берліну, а взимку вони їдуть в Кельн та в ці міста, де тепліше буде зимувати.
Один із мінусів – це німецька бюрократія. Ви можете чекати тут термін дуже-дуже довго. Термін – це направлення. За десять місяців, які ми тут живемо, ми здобули десь три-чотири ось такі папки паперів. Кожного місяця вам надіш... будуть надсилати приблизно три-чотири листи і ніколи, ніколи не викидайте їх. Тому що вам завжди можуть попросити, щоб ви принесли. Також на всі документи ви повинні робити термін. І цей термін можна чекати дуже довго. Ось ми, наприклад, робили документи два місяці.
Ще один мінус – це б'юті-індустрія в Німеччині. Вона, чесно кажучи, не дуже. Але, може, вам сподобається, ну, я раджу вам туди не ходити, типу, як на манікюр, на віки, брівки, тому що якість І якщо ви знайдете реально крутого майстра, у нього буде прайс в два рази більший. І ще хочу сказати за сервіс взагалом, що тут люди в магазинах, просто в якихось других системах, структурах, вони нікуди не спішать. Вони повільно будуть вас обслуговувати і нікуди не гнатися. Це може бути так як і плюс, так і мінус. І ще в цьому місті, хоч це і велике місто, але тут повільний темп життя. До цього ми жили в Києві, то я хочу сказати, що Київ це був просто якийсь, якась, якийсь марафон, коли ти, коли ти намагаєшся швидше і швидше бігти, то тут це не так. Люди всі насолоджуються своїм життям та живуть в своє задоволення. І ще, друзі, хочу вам сказати, що тут в неділю майже нічого не працює, крім кафешок та ресторанів. Магазини продуктові, аптеки працюють з понеділка по суботу з восьмої ранку десь до восьмої, дев'ятої вечора. Тому будьте готові до цього також. Ну, ось і все. Ми розуміємо, що в кожній країні є,
Дуже багато мінусів та дуже багато плюсів.
але тільки вам вирішувати, миритися з ними чи ні. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш канал.
Ставити вподобайки.
І з вами була Віка і Вова.
Вова.
Бувайте!
Бувайте.
Давай какой-то танец придумаем.
Нет.
Типа,
Нет. Нет, нет, нет.
давай, и так. Я!
Нет. Не сейчас.
Хорошо, давай.
Що ви скажете?
Бомжів та наркоманів багато. Давай.
А ви хто?
Я не...
Ви тут можете чекати термін. Термін це... Що це?
Направлення.
Скажи, що.
Що там?